Як розмовляти з дітьми про мистецтво? 21. Вінсент ван Гог. Спальня в Арлі.
Арлі.
Арлі. 5-7 років. Чия це кімната? Це кімната художника Вінсента ван Гога. Він тоді жив у містечку Арль у Провансі, на півдні Франції. Кімната виглядає гарно. Вінсент був дуже радий, що має таку охайну оселю, бо раніше жив переважно в заїжджих дворах і ніде не почувався вдома. Зображаючи цю кімнату, в якій все на своєму місці, він демонструє, що вже подбав про себе і розумно впорядкував свій побут. На картині дуже теплі барви. Художник народився в Голландії, там не завжди тепло й сухо. Він приїхав у Прованс у пошуках сонця, і така ясна барвиста кімната була для нього розкішшю. Не видно, що там за вікном, та відчувається, що світла в кімнаті багато. Меблів тут обмаль, лише найнеобхідніші. Ван Гог мав небагато грошей, тож і меблі зовсім прості, зі світлого дерева. Звісно, є ліжко, два стільці для гостей. Ванних кімнат у той час не було, щоб помитися вистачало дзбана з водою і миски. Обіч дзеркала на цвяху висить рушник. На стіні картини. Вінсент весь час малював, це він любив понад усе. Житла без картин він навіть не уявляв, ті, що тут, що його роботи, і розвісив він їх сам. Над ліжком два портрети друзів, нижче щось схоже на рисунки. Видно, що вони на папері. Біля вікна праворуч він почав пейзаж і виявив у такий спосіб різні грані своєї творчості. Ліжко в нього велике, він одружений? Ні, але мріє про це. Велике ліжко – це спосіб сказати, що він готовий одружитися, якщо зустріне когось собі до пари. Тож живе він сам, але водночас так облаштовує дім, щоб в нього могла мешкати сім'я. Ніхто не знає, що буде завтра. 8-10 років. Чому речей здебільшого по дві? Тут два стільці, дві подушки на ліжко, два портрети на стіні, два рисунки, навіть двоє дверей. Живе він тут сам, та подвоївши речі, почувається, напевно, не так самотньо. Стіни наче трохи криві. Стіна навпроти не надто рівна. Ця кімната кутова, тому стіна трохи скошена. У Ван Гога є інша картина «Жовтий дім», на якій будинок зображений ззовні. Там цей ухил видно дуже добре. Ніщо не вказує, що це кімната художника. Справді, бо немає його робочих інструментів, нічого не розкидане, немає ні коробки з фарбами, ні пензлів. Ван Гог щодня довго працював на дворі, у глибині видно його піджаки і солом'яний капелюх. Тож ця кімната – місце відпочинку. Тут можна нарешті забути про втому, перекусити, спокійно поспати. Художник хотів, аби картина передавала цю атмосферу. Тут небагато барв. Ван Гог шукав найяскравіші і водночас найлаконічніші образи, тому подав лише кілька дуже контрастних кольорів. Блакитний і оранжевий, вона зелений і червоний. Це завдяки їм картина набирає великої сили. Вона наче згусток енергії. Митець не відтворив тіни, які, напевно, зменшили б її виразність. Обрамлення теж відігравало свою роль. Художник вибрав білу раму, щоб врівноважити яскравість полотна. Це дуже проста картина. На ній звичайнісінькі речі, кольори однорідні, без півтонів. Художник прагнув зробити образи очевидними, хоч силуети предметів визначає, що відтворений стіг нескладний.
Всередині кожна річ не дає спокою. Фарба покладена товстеньким шаром, мазки один поверх одного, меблі теж розташовані дивно, обоє дверей заблоковані, під одними стілець, перед іншими ліжко. Мабуть, лише живеться там не так уже й комфортно. Найперше, що бачиш, це ліжко. Бокові стіни різко звужуються, що робить кімнату надто глибокою, а ліжко взагалі велетенським. Стелю завищено. Якщо уявити, що нема червоної ковдри, можна цю частину полотна затулити рукою, тоді все починає з'їжджати донизу, усе звалюється. Трикутник ковдри виконує роль фіксатора, поки він там панує рівновага. Від червоного струменить тепло, що під цю ковдру хочеться залізти. Картина вібрує неймовірною напругою. Ліжко може затонути як корабель, та поки що все на місці. 11-13 років. Правда, що Ван Гог був божевільний? Неправда, він часто впадав у сум'яття, був надто вразливий, від чого дуже страждав. У ті часи не знали, як давати раду з такими проблемами. Та не треба думати, що він творив у стані афекту. Ван Гог добре усвідомлював, що робить і для чого. У сотнях листів, які писав братові Тео, художник цілком тверезо коментує свої твори. Це була неймовірно чутлива, розумна людина. Роботи Ван Гога не схожі на картини інших живописців. Вони різкі і нестримні, таким часом був і самим художник. Та це не заважало йому вдосконалювати себе, захоплюватись давнім живописом і цінувати творчість сучасників. Як і багатьох митців цієї доби, Ван Гога цікавили японські гравюри, яскравість кольорів і спрощеність форми у його роботах, почасти звідси. Чи подобалось людям його малярство? Воно лякало, як лякає людина, що вигукує щось нерозбірливе. Зрештою, мало хто мав нагоду бачити його роботи. Він надсилав їх одна за одною рідному братові Тео Париж. Та за весь час художникової смерті 1890 року лише одна з них знайшла покупця. Ван Гог був у відчаї, однак ніколи не пробував догодити публіці задля заробітку, був вірний тому, що вважав своїм покликанням. Як Ван Гог став таким знаменитим? Вплив його творчості став відчутний лише по смерті художника. Він пізнав свою страшну самотність і помер у злиднях, нікому невідомий. Цей контраст між його життям і його живописом таким яскравим заворожує багатьох. Ван Гога сприймають як героя роману, узагалі як героя. Завдяки особистій історії його малярство набуло драматичного, майже сакрального виміру, в якому йдеться про щось більше, аніж про мистецтво. Сучасні шанувальники живопису мають до Ван Гога великий сентимент. Чому картина не підписана? У 19 столітті художники завжди підписували полотна, але Ван Гог був дуже вимогливий і до багатьох своїх творів ставиться лише як до етюдів, проб. Тож не підписував їх автоматично, очевидно вважаючи маловартісними. А решту пробіг підписував коротко, самим тільки ім'ям, невимушено, інтимно, по-дружньому. Ось чому ми часто називаємо його просто Вінсентом.